Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку «Таємниця козацької шаблі».
Авторка.
Зірка Мензатюк.
Цю книгу нам задали прочитати на літо для...
Для дітей, які переходять в п'ятий клас.
за програмою Нової української школи з української літератури. Хоча вже її читають за програмою декілька років, тобто вона вже в програмі так надійно <laughs> зафіксувалася.
Зафіксувалася.
Герої.
Наталя. Е, Наталя, е, Наталя, е, донька, ну, тата й мами.
<laughs> Які?
Наші, їхні імена е, невідомі. Е, вони разом живуть біля дядька Богдана. Дядько Богдан їм розказав про те, що є патріотичний привид, який йому показує жестами, що є якийсь скарб, і це козацька шабля, яка десь є, і її треба знайти. А, і ось по цьому Наталя з мамою і татом вирішили поїхати на своїй, е, пам'ятаєш, як звати її машину?
Машка.
Машка.
Угу.
Машка через те, що машина, мабуть. А, от. І вони на Машці поїхали втрьох. І по дорозі вони, вони
Давай так, поїхали вони в таку відпустку, мандрівку.
для того, щоб о, відпочити і заразом знайти е, ту козацьку шаблю.
Що цій шаблі загрожувало? Якщо вони її не знайдуть, то що? Чому так той привид? І, до речі, який він мав вигляд? Ну, патріотичний?
Він мав, він мав привод як козак, е, козак, який помер на битві.
Угу. Так. Е, він був не, ну, не міг розмовляти, тільки показував на, на жестах, мигах.
Жестами.
Е, і от щось, що тій шаблі загрожує, а вона ніби як старовинна і вже через те цінна, правда?
Так, а крім того, шаблю мають знищити і
Ну, щось з неї виготовити ножі чи щось таке.
лезо може там ножем стати, так.
Ну, таке. І куди вони вирішають, виріш... вирушають, куди вони вирішують <laughs> поїхати.
Вирушати, так. А вони їздять по Західній Україні.
Угу. Це були спочатку події десь в Києві, напевно, і вони мали за мету поїхати у Берестечко, адже там незабаром мала відбутися така фестиваль і заодно така пам'ятна служба панахида за загиблими, яка традиційно кожного року відбувається.
Там якийсь фестиваль.
І вони ніколи там не були, а вважали, що
Що якщо там буде святкуватися а, про козаків щось, то може бути там шабля.
так, і що кожен справжній український патріот
Має побувати в Берестечку.
хоча б один раз у своєму житті. По дорозі їм трапляється познайомитися ще з однією сім'єю, яка теж їде в тому ж напрямку, але виглядають вони дещо дивно.
По-інакшому так. Це Антипко з мамою і татом.
Антипко дуже причесаний, прилизаний хлопчик, який,
Дуже чемно говорить. І щось вони з Наталею обговорювали, з'ясували, ну, спочатку був, з'ясували, що вони їдуть в одному напрямку,
ну, не дуже він чемний насправді. Напрямку і вирішили діяти разом.
що вони теж нібито шукають цю саму козацьку шаблю. Звідки вони знають про її існування?
Вони сказали, що привид їм цей самий же ж розказав.
Начебто так. І Антипко підштовхує Наталю і її сім'ю, відповідно до того, щоб вони зі свого маршруту зійшли на бік і
І пішли в інший маршрут. Тобто замість того, щоб в Берестечко вони не знайшли, вони поїхали,
щоб вони перед тим, як заїхати в Берестечко, щоб на цьому шляху вони мали з'їхати в Дубно.
поїхали в Дубно.
І в Дубнівський замок, і в Тараканівський форт, який знаходиться поруч із Дубенецьким замком.
І там, здається, він мав в Тараканівський форт, а вони в Дубно.
Так. Ну, Наталя вмовила батьків, і вони заїхали в Дубно, тому що це начебто майже по дорозі було їм.
В Дубно.
Ем,
І вони заїхали, і вона впала в колодязь.
так. Вона там від батьків відійшла, ну, тобто так теж не можна робити, без попередження казати, куди ти йдеш.
Насправді не треба було йти разом, так.
Тим більше Тараканівський форт, він ну, не дуже так збере... ну, збережений, але не дуже надійні там мури, і час від часу щось може обсипатися.
Ми про Дубнівський розказували.
Але вона в Тараканівському форті в колодязь потрапила.
Ні?
І до того ж, якби вона втрапила в сусідній, де була вода, взагалі було б їй непереливки.
А. Да, так вона би втопилася, а так то вона хоча б була на землі.
Угу.
Ось, і потім знайшли рятувальників, врятували. Е, той Антипко, як виявилося, був чортом.
Угу.
І батько, і, і батько у нього був чорт, і мама чортиха.
І батьки його так само. Угу.
І от вони втрьох сказали, що треба записати якийсь там договір з Наталочкою, що якщо вона не знайде шаблю за деякий там час, то буде брехати до кінця життя кожного дня.
І вона цей договір підписала.
Вона вирішила, що вона знайде цю шаблю, і досить швидко вона так думала, тому вона підписала договір.
Далі вони були всі у Берестечку. І в Берестечку у нас з'являється, ну, ніби як підказка. По-перше, якийсь чоловік уже ем, був напередодні, і теж про шаблю була мова, хоча про неї ніхто не чув ні в музеї, ні на полі, де відбувалася реконструкція битви. А Наталі там також, ну, не привид приходив, але вона бачила ніби сцени бою, пам'ятаєш?
В неї два рази вона вдарилася, коли була в колодязі, і два рази їй просто вона стояла, в неї почалася битва перед очима, коли там той самий привид, який, ну, в майбутньому привид, який їм розкаже, а до того козак на полі бою, інші козаки, багато померло, багато противників померло, лишається він один, він йде Там на озері десь, в човнику якомусь, всередині озера, в нього щось там кидають, не долітає, не долітає, він ухиляється.
Угу. <laughs> Ти хочеш так детально переказати весь сюжет битви.
Ну,
Ну, а ще, крім того, там фігурують в цьому її видінні а, справжні історичні персонажі. І Богдан Хмельницький, і так, і Іван Сірко, по-моєму, там ще хтось був.
король там польський
Ну, тобто тут треба ще детальніше, можливо, цю сцену бою ще перечитати. А, тому вони з'ясували, що справді, ну, Наталочка так з'ясувала з цього видіння, що справді шабля, яка була якраз на полі Берестецької битви.
битви. І вона справді дорогоцінна, її треба справді знайти.
А вже хтось про неї в селищі говорив напередодні, вони мають деякий опис цього чоловічка, як вони його називали,
Е, який має продати шаблю покупцеві.
і має вже навіть покупця. Ну, а далі Антипко робить таку підказку, що потрібно їм знайти якийсь міцний горішок з візерун-, візерунчаті жупани.
Е, і, в, і з візерунками щось там дами, а, якийсь там стрілець, який закохався в когось.
Угу. Так, так. Ну, тобто там така дуже закручена якась загадка, м, яка на щось натякає і незрозуміло на що. І вони думають, що цей міцний горішок – це ще якийсь інший замок, в який...
Е, замок, на якому є ще малюнки. І я хотів показати е, стиль малюнків, вони чорно-білі.
Угу.
Ось такі. Е, була Наталочка.
В цьому виданні.
Е,
Це книжка бібліотечна, причому з бібліотеки нашого ліцею. А це у нас вже один із замків, в які вони поїхали. Із Берестечка вони вирушають в Підгірці, Підгорецький замок.
е, і там був бал. Вона подумала, що це зйомки фільму. Але, як виявилося, там були чорти, там були відьми.
Ну, всяка чортівня <laughs> ось ця. І вони там бенкетували.
Е, як на мене, це цікава сцена через те, що вона, вона думає, що е, це там фільм знімають, а насправді, е, як виявилося потім, їй дають торт, а торт е, це
Угу. Така містична. Що?
коров'ячий послід.
<laughs> Так. Вона навіть шматочок десь з собою принесла в кишені.
І з'їла шматочок ще.
Я щось була трохи, чи випила, чи, чи з'їла. Так, було таке. А,
Потім за нею ганялися, Машка ожила сама по собі.
автомобіль, так. А ще було, коли вони в автомобілі з'їхали з дороги і опинилися на високому дереві. Якби їхня машка не була червоного кольору, то ще було б їх не так просто помітити.
То й... А ще е, ця...
Їх звідти витягували. Ну, тобто карколомний сюжет.
А ще Наталочка цим дзеркальцем сонце відбивала, таким чином сонячні зайчики, крім того, що були, і машина червона, і через це якби їх знайшли так.
Угу. Її побачили, знайшли.
Ну, але в Підгорецькому замку не виявилося ніяких візерунків на стінах, ще вони були в Олеському замку.
Потім вони приїхали в Кам'янець-Подільський,
А з Кам'янця-Подільського уже нарешті вони дісталися Хотина.
в Хотинь,
Покажи, будь ласка, на, за обкладинкою одразу на форзаці. Так, тут зображено ось такий схематичний маршрут і схематичне також, ну як, таке стилізоване зображення всіх цих замків. Шкода нам, звичайно, що тут не було замку Луцького, він теж ні в року і заслуговував би потрапити.
Луцького замку, да. В цю книжку, навіть якби періодично там епізодичний такий замок.
<laughs> Так, а якраз Хотинський замок, який був кінцевою точкою, він справді має на собі такі візерунки, викладені із білої і червоної цегли. І там,
І там був якийсь, за легендою, стрілець, який закохався.
угу. І саме там відбувалася передача шаблі, акт купівлі-продажу відбувався якраз в Хотині.
Е, так. Його уже, шаблю уже тримали в руках, її вже передають, і тут заїжджає Наталочка.
Ну, правда, і Антипко з батьками також заїхав.
І Антипко з батьками, вони впливають на цих, на покупця і,
Угу. Якщо Наталочка е, до їхньої совісті закликає, і мама там таку дуже промову від імені спілки жіноцтва і ще там когось, дуже так теж е, е, гарним таким, таке, гарним таким словом виступила, так, щоб переконати, що цю шаблю варто віддати в музей, і за неї навіть виплати якісь дадуть,
і промовисте, да. І заплатять вам обом, і не переживайте, заплатять.
і по телебаченню покажуть, тобто, ну ось так. А Антипко впливає натомість, е, спокушаючи, так, просто продати і позбутися цієї шаблі.
Так от, вони хеппі-енд через те, що шаблю повернули в музей якийсь, а, там був якийсь концерт,
Фінал в чому? Угу.
і там ми ні слова не сказали за те, що були скаути, пластуни.
Ага, пластуни українські. Вони з'явилися ще у Берестечку, адже вони були на тому святкуванні і допомагали в пошуках.
І вони подружилися з Наталочкою, так.
А потім, а потім вони цілим автобусом приїхали в Хотин, тому що вони теж знали цю загадку і розгадали її, і не блукали по інших замках, і їхали напряму в Хотин.
І в Хотин. І вони потім уже, ну так, багато то людей через те, що пластуни, плюс Наталочка, мама, тато. І вони всі повпливали уже на покупця і цих.
І дядько Богдан теж був приїхав з Києва автобусом.
І дядько Богдан приїхав. А,
Ну, така була масова <laughs> сцена фінальна, коли всіх героїв
вже де всі дійові, да, коли всі дійові персонажі в, одно, в одній сцені, так.
в один час в одному місці. Ну і ось так закінчується ця історія щасливо. Е, вона нас знайомить з чим?
Ну, з замками, по-перше.
З замками, які є вартими того, щоб їх побачити. Де б ви не жили, варто було б такі, можливо, навіть за маршрутом Наталочки проїхатися цими замками і на них подивитися. Він нам розповідає про битву під Берестечком, так, описує її, і дієві особи, все це теж доволі цікаво.
Е, е, ще він розказує. На що він ще розказує?
Що ще ця книга розказує? Ну, от про якусь наполегливість, так? Навіть цю промову, яку виголошує Наталя і мама її.
Що не треба. Мама. І що не треба вірити чортам.
<laughs> Так. І що треба робити з тим, якщо ти знайшов якісь, якусь цікаву коштовну старовинну річ?
Її треба віддати в музей.
Е, Яка твоя оцінка? Сподобалася тобі ця історія?
Е, мені досить сподобалася книжка. Е, мені здається, є інші кращі за неї книжки. До прикладу, «Місто Терабітію» мені дуже сподобалося.
Але якщо говорити про українських авторів, це ж бачиш, українська література.
Так, е,
Книжка української авторки така пригодницька. Треба подумати, що можна, чим можна було би порадити замінити, але поки добре і так.
дуже гарна книжка. Да, дуже гарна книжка.
Непоганий варіант.
Е, дуже, ну, сподобалося нам читати весело.
Угу. Ну і все, на цьому, мабуть, все.
Ось. Так.
Па-па-па-па.
Па-па-па-па.